Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, я власниця студії Петельки Шоп в Україні, а також дуже люблю в'язати. І в мене багато-багато цікавого на цій сторінці. Сьогодні в мене на гачку ось така красунечка. Дівчат, це неперевершена косичка, це поліефірний шнур дуже гарної якості, це шнур українського виробництва. Така коса має назву Україна. Дивіться, яка вона гарна. Поліефірний шнур три міліметри, який ви можете придбати в нашій студії. Вибір дуже великий. Коси всі різні, але я дуже хочу познайомити вас з нею поближче. В однієї косички триста п'ятдесят метрів. Кожен колір іде окремо. Ми підібрали для вас найяскравіші, найвлучніші поєднання. Колір від кольору переходить повільно, бачите, від одного до другого обов'язково є градієнт. Кожен колір окремий, і ви можете самі скласти поєднання, тобто прибрати один колір, чи додати, чи перемішати, чи почати ось так і робити свій виріб. Як вам більше подобається. Довжина триста п'ятдесят, вага такої косички шістсот двадцять — шістсот п'ятдесят грамів. Довжини цієї коси вистачає на повноцінний виріб. Тобто ви можете зв'язати рюкзак, торбу, клатч, торбинку, зв'язати килим, звичайно, потрібно буде декілька косичок, або навіть серветки на стіл, і вони будуть дуже гарні. За що я люблю цю косичку? За те, що за мене вже все зробили. Мені не потрібно нічого вигадувати, а просто брати і в'язати. Якщо у вас повноцінно в'язаний виріб, ви завжди зможете попрати свій виріб. Просто закиньте його до пральної машинки і все буде з ним гаразд, тому що він не втрачає колір, він не втрачає форму, він після висихання повного буде мати такий самий вигляд, як до прання. Ось така цікавинка. Давайте покажу вам, як вона лягає у полотні. У мене гачок три з половиною, рекомендований гачок для цієї косички три-три з половиною міліметра. Ось я взяла, в мене залишки від іншої коси, але такого ж самого об'єму. Дивіться, як гарно він лягає у стовпчиках. В'яжеться, дівчат, просто на одному диханні. Ваші ручки будуть просто відпочивати, тому що він полегшений, об'ємний і дуже гарно лягає у стовпчиках. Подивіться, які вони класні.
Виріб буде щільним. Якщо ви не дуже щільно в'яжете, пропоную вам обрати гачок три міліметри. А так взагалі три з половиною і все буде гаразд. Я вам дуже раджу придбати такий шнур, спробувати, і я впевнена, що ви закохаєтесь в нього з першого стовпчика.